Breezy Premium R S W – це багатофункціональне крісло колісне зі спеціальним додатковим оснащенням, міцний сталевий каркас, складна рама, з'ємний підголівник, швидкоз'ємні підлокітники регульовані по висоті, контурна подушка на сидіння, складні підніжки регульовані по висоті, литі передні колеса вісім дюймів, задні литі колеса дванадцять дюймів, протиперекидний пристрій, регулювання кута нахилу спинки від нуля до шістдесяти градусів. До комплектації крісла колісного моделі Breezy Premium R S W входить крісло колісне, підголівник, протиперекидний пристрій, ремінь безпеки, паспорт та гарантійний талон. Для розкладання крісла колісного натисніть на трубки сидіння вниз. Крісло колісне розкладеться. Натискайте на трубки сидіння до потрапляння їх в опори. Встановіть задню рукоять на крісло так, щоб фіксатори попали в пази. Встановіть підголівник, встромивши його в трубки спинки так, щоб фіксатори попали в пази. Встановіть подушку на сидіння. Щоб запобігти перекидання крісла, встановіть протиперекидні пристрої. Для цього зніміть фіксатори, встроміть пристрій в трубку рами та закріпіть його фіксатором. Крісло колісне готове для експлуатації. Для складання крісла колісного зніміть подушку сидіння, підніміть опори для стоп вгору, Зніміть рукоять, натиснувши кнопки фіксаторів. За бажанням можна зняти підголівник, натиснувши кнопки фіксаторів. Візьміться за обивку сидіння знизу посередині вздовж підлокітників і потягніть вгору. Крісло колісне складеться. Користувач з довгими ногами може подовжити підніжки за допомогою гвинтів. Послабте гвинти. Посуньте трубки підніжок в бажане положення. І знову затягніть гвинти. Відстань від опор для стоп до землі має бути не менше двох з половиною сантиметрів. Слідкуйте за тим, щоб всі кріплені деталі були зафіксовані. Підніжки можуть змінювати кут нахилу. Щоб підняти підніжки, потягніть їх вгору. Щоб опустити підніжки, натисніть важіль та опустіть підніжки в бажане положення. Для фіксації коліс потягніть обидва гальмових важеля назад до опору. Щоб зняти фіксацію коліс, поверніть важелі вперед у вихідне положення. Підлокітники регулюються за висотою. Для зміни висоти підлокітника вийміть підлокітник, викрутіть гвинт-обмежувач, який знаходиться на трубці, переставте його в отвір на потрібну висоту та надійно зафіксуйте. Спинка має регульований кут нахилу в діапазоні від нуля до шістдесяти градусів. При одночасному натисканні обох важелів, що знаходяться ззаду крісла колісного під рукояттю, відбувається розфіксація спинки, і її можна встановити в бажане положення. При зміні кута нахилу спинки її необхідно фіксувати спеціальними гвинтами, щоб обране положення не змістилось і людина не постраждала.